Вас вітає інформаційне служіння Одеського обласного об'єднання церков євангельських християн-баптистів Odesa Baptist Інфо. З вами я, Наталія Строганова, з оглядом останніх новин на сайті об'єднання. Щиро вдячні за ваші вподобайки та багато чудових коментарів. Вдячні тим, хто підказує нам, як стати кращими. Тож вподобайте це відео, пишіть коментарі та діліться цим відео з добрими людьми. YouTube бачить вашу активність, нехай більше людей прославлять нашого Господа. Нести надію у доми жалоби. Сарата, Білгород-Дністровський, інші міста і церкви Одещини, куди війна принесла горе. Капелани, пастори, брати та сестри не залишають наодинці батьків та матерів, в кого сини загинули. Бути поруч у часи плачу та скорботи, підтримати словом та ділом – це важке служіння, що веде до спасіння. Пастор-капелан Ігор Юсенков та команда служіння допомагає людям у такі дні. Вони несуть надію туди, де в тому є особлива потреба. Підкріпляють, відповідають на питання. В такі моменти навіть побути поруч буває важче, але й важливіше тисячі інших зустрічей. Сувора даність нашого часу. Служіння на порозі трагедії перетворюється на служіння надії на порозі вічності, коли є служителі Божі, що посвячено служать Спасителю. Надія на Господа залишається в серцях страждаючих. Господь не залишає у біді. Разом зі служителями іде молитовна підтримка церков. Бажання підтримувати і служителів, і одне одного. Щоденні молитви за синів та чоловіків на вустах віруючих в усіх євангельських церквах. Помісні церкви не залишають матерів, дружин, сестер, дітей наодинці. Це дає спокій та надію, надає сил тим, хто пліч-опліч боронить рідних, бо сила та втіха у Бога. Навчитися у Христа розуміти травмованих людей. 14-15 грудня група служителів «Вчимося разом у Христа» провела час у кемпусі Одеської богословської семінарії, щоб разом осмислити біблійний погляд на виклики сучасності. Разом з головою об'єднання, пастором Олександром Димовим, служителі церков Одещини мали час спілкування, молитви та навчання. Тему «Біблія і травма» виклав доктор служіння В'ячеслав Герасимчук. Біблія приділяє багато уваги темі травми у самих різних її формах. Боже письмо говорить мовою добре зрозумілою страждуючій людині. На прикладі героїв Біблії служителі розглядали не психологію, а те, яким чином Господь дає зцілення через любов та спасіння.
Тему служіння в умовах травми та інвалідності запропонував доктор філософії Олександр Геченко. Який вплив має на служіння людини його тіло? Як суспільство сприймає людей з інвалідністю? Як їх сприймає церква? Палітра питань від пандусів та численних сходинок у церквях до властивостей прославлених тіл у вічності була дуже широкою. Богословський вимір цих проблем не завжди легкий та потребує часу для роздумів та осмислених зусиль для вирішення хоча б загальних питань. Група «Вчимося разом у Христа» збирається за ініціативою пасторського відділу обласного об'єднання. Наступне спілкування заплановано на березень 2024 року. Переконати кожного в тому, що основа церковного життя – це молитва. Розмова з Євгеном Захаровичем Івановим. На ювілейному богослужінні, присвяченому 150-річчю Першої Одеської церкви євангельських християн-баптистів, ведучі та учасники нагадали гостям історію та можливі моменти життя церкви. Особливим учасником був пастор Євген Захарович Іванов. Розмову ведучого та Євгена Захаровича пропонуємо до вашої уваги. Євгеній Захарович розповів, як знайшовся мільйон на будівництво церкви, як він вчився проповідувати і що побачив, коли відвідав Корею. Повне інтерв'ю на сайті об'єднання. Баптистські свята 24-го року в Україні. Новий заповіт не встановлює дати християнських свят. Це питання знаходиться в компетенції традиції помісної церкви та оточуючого середовища. Тож протягом історії церкви вели практику тематичних святкових зібрань. Цього року склалася особлива ситуація у плануванні свят. Одні церкви вже користуються григоріанським календарем, інші ще юліанським, а деякі новоюліанським або іншими традиціями. Кожна помісна церква має свободу, а загальна тенденція є усім зрозумілою. Різдво в Україні офіційно 25 грудня, без альтернатив. Воскресіння Ісуса Христа, Пасха, 31 березня, Зішестя Святого Духа 19 травня, Свято Подяки 29 вересня, Різдво Христове 25 грудня. Також євангельські християни-баптисти звертають увагу на деякі інші особливі дати та традиції. На роздум помісних церков вони можуть відзначатися на спеціальних для цього призначених або згадуватися у проповідях на звичайних недільних зібраннях. Крім продуктів і води, нам потрібне живе слово. 2 грудня в Одесі в музеї книги бібліотекам Херсонщини передали 1558 книжок. До акції збору книжок долучилися біля 30 громадських організацій, людей та спільнот, серед котрих Одеське обласне об'єднання церков євангельських християн-баптистів. Голова об'єднання, пастор Олександр Димов, взяв участь у події. Разом з багатьма творами на Херсонщину поїхали біблії для дітей та християнські книжки.
Пані Ярослава Різникова, заступник начальника управління, начальник відділу культури, національностей та релігії управління культури облдержадміністрації, опублікувала детальну розповідь про подію. Вона зазначила, що книжки передані членам делегації з Херсону, очолюваної начальником управління культури Херсонської міської ради Світланою Думинською, до якої ввійшли бібліотекари та директори музичних шкіл міста. Гості розповідали про складнощі, з якими стикаються жителі Херсону, про щоденне нищення ворогам інфраструктури, про постійні обстріли і трагічні події, про цілеспрямоване знищення бібліотек та книжок українською мовою. І разом з цим їх розповідь була і про незламність духу, про важливість культури, про потребу спілкування та книзі, що гуртує вільних людей. Нас надихає те, що нас підтримують одесити, львів'яні, жителі інших регіонів нашої держави, зокрема проводячи акції зі збору книг. Адже крім дуже необхідних продуктів і води, нам потрібне й живе слово, процитувала Ярослава Олексіївна виступ пані Думинської. Грудень – місяць пошуку подарунків. Різдво вже засяяло на ярмарках Адвенту у Європі. Ми теж все частіше згадуємо про пошук подарунків та підготовку до свята. Отже, це дуже важливо встигнути пожертвувати на служіння об'єднання в цьому році, бо цей рік ще не закінчився, а скоро буде вже новий та нові завдання. Обласна рада служителів Одеського об'єднання дякує церквам за пожертви. Хай Господь благословить кожного, хто бере участь у служінні на його ниві. Інформацію від служителів та помісних громад читайте та дивіться на ресурсах Odesa Baptist Інфо. Щодо збирання пожертвувань для святих, то робіть так само, як я постановив для галатійських церков. Так каже апостол Павел. Юрій Мандрик, новий керівник молоді Одещини. В Одесі призначено керівника молодіжного відділу обласного об'єднання церков євангельських християн-баптистів. В суботу, 9 грудня, в церкві Дім молитви, де пастор Едуард Гукасов, відбулася робоча зустріч лідерів молоді церков Одещини. З молодіжними служителями зустрілися голова обласного об'єднання пастор Олександр Димов. У ході спілкування спільноті було представлено нового керівника молодіжного відділу Одеського ОЕЦ ЄХБ, пастора церкви Діма молитви Юрія Мандрика. Ми запитали у Юрія Юрійовича про його бачення у цьому служінні. Молодь нашого регіону, як і взагалі молодь всієї країни, переживає часи постійного складного вибору, куди далі рухатись, якою справою займатись, у що вкладати свій час, зусилля. Такі запитання в часи війни мають особливу вагу. Але Євангеліє, яке витримало чимало часу, багато перепон та випробувань, та залишається незмінним і дає вичерпну відповідь на виклики сьогодення.
Тому бачу молоді нашого регіону, яка змінена під впливом Євангелія та готова своїми можливостями та дарами служити та бути актуальною для викликів світу. У нас вже немає часу, щоб щось відкладати на потім. Треба все робити вже зараз, наповнюючись силою Христа. Складні часи роблять служителів сильнішими, відповідальність очевидною, Бога ближчим, сказав пастор Юрій Мандрик. Крім цього питання, брати та сестри розповіли про благословення та виклики молодіжного руху. Говорили про важливість посвяченого та практичного християнства серед молоді в церквях. Ділилися думками про благовістя серед новоцерковлених молодих людей. На завершення усі разом помолились про розвиток молодіжного служіння в церквях Одещини, про Божий захист та мир для України. 3 грудня у Южному фонд «Острів Надії», керівник Степан Койса, відзначив Всесвітній день людей з інвалідністю. Понад 30 гостей відчули на собі християнську радість та турботу. Управляючи справами Южненської міської ради пані Олена Боронецька відмітила волонтерів церкви Вефіль, де пастор Олег Гузик подяка.
Ви спілкуєтесь, ви даруєте один одному ті емоції, які наодинці навряд чи хтось комусь міг би подарувати.
Подія відбулася у готелі «Елада» у Южному. Гостей чекала смачна вечеря та насичена програма. Жива музика, християнські пісні, конкурси та благодійна лотерея. 20 учасників клубу «Перлина» отримали у подарунок чайники, праски, блендери і інші речі. Автівки та духовні сили не залізні. Волонтерське служіння виснажливе та потребує молитов. Неможливо переоцінити служіння ближньому людей, яких узагальнено називають волонтерами. Зазвичай перед очима спостерігачів частіше є ті постраждалі та нужденні, про яких волонтери дбають. Але самі волонтери теж люди. Вони потребують молитов та усілякої підтримки. Перед їхніми очима постійно людське горе та проблеми. Зазвичай вони відчувають їх як свої. Вони постійно стикаються з дуже різними людьми, їхніми характерами та світоглядом, який буває геть не ідеальний. Матеріальні та фінансові питання – це нерви та відповідальність. Автівки та здоров'я теж не залізні, та й залізо іноді не витримує. Служіння на прифронтових територіях, наприклад, тих, хто допомагає ремонтувати будівлі, як брати з фронту «Спадщина», це важка фізична праця, а крім фізичних і емоційних навантажень, ще й ризик життю.
Наприклад, наприкінці жовтня на Херсонщині дрон-вбивця підірвав волонтерський бус, яким одеські волонтери намагалися евакуювати людей. Тоді було поранено два волонтери, слава Богу, вони живі. Про це тоді ще писали світські ЗМІ. Духовне життя теж під тиском. В екстремальних ситуаціях світ пропонує свої рішення проблем. Часто це спокуси та пастки ворога Божого. Наприклад, сестра Наталя Ковтун з Южного розповіла свою історію, де їй довелося протистати не тільки зовнішньому ворогу, але й боротися з гріхом. На щастя, вона звернулася за допомогою до Ісуса Христа.
І після каяття все встало на свої місця, що не я, а Господь, що немає мене, якоїсь гордині там, все від Бога. Я дуже вдячна, в мене наладилося в сім'ї.
Повне відео на сайті об'єднання. Тож діємо та молимось разом друг за друга і за тих, хто цього потребує, коли служить ближньому. Калейдоскоп «Осінь-зима 2023». Життя церков Одещини активне та яскраве. На жаль, часто не вдається отримати достатньо інформації про події. Через це матеріали так і перекладаються до архіву неопублікованими. У калейдоскопі ми ділимося деякими світлинами, хоча це буде неповною картиною, бо вичерпної інформації в нас немає. Бо якщо була б, то ми б опублікували у звичайному форматі. В новій церкві «Синергія», що на стадіоні Чорноморець, 2 грудня зібралася команда служителів з дружинами та служителі обласного об'єднання. Започаткували молитовні зустрічі, формується команда. Пастор Сергій Кричун опублікував молитву про потерпаючих від стихії. Слава Богу, що є ті, хто моляться за ближніх. Так було і тоді, коли Одесу накрив страшний зимовий шторм. Церква «Блага звістка», село Фонтанка 3, запросила переселенців та допомогла їм продуктовими наборами. Відео на каналі об'єднання. На острові Надії в Южненському Вефілі діти та молодіжна команда замісили тісто та випікали печиво. Відео на їхньому каналі. У першій одеській церкві, де пастор Іван Мермир, розпочато служіння лялькового театру, формується команда. В Щецинській церкві «Нове життя», де пастор Віталій Нагорний, багато різних подій. Підліткові зустрічі, жнива, участь у конференціях. Розпочали ляльковий театр. Знайшли, але чи вже придбали і орендували для служіння нове гарне приміщення. Молодь Першої Одеської церкви зустрічалася з музикантом та композитором Олександром Логвиненко.